З 27 по 29 червня у Римі відбулася чергова формаційна зустріч для студентів-катехитів. Уже вп'яте 15 учасників успішно завершили трьохрічне навчання та отримали сертифікати, ставши випускниками програми «Основи християнської віри та катехитичного служіння» у парафіяльній спільноті. Захід проходив у стінах Вілла Летіція, місці, яким опікуються сестри-катехитки Святої Анни. У формації взяли участь понад 50 катехитів із різних парафій та громад Апостольського екзархату, а також представники з українських спільнот у Португалії. Зустріч розпочалася зі вступного слова сестри Луїзи Цюпи, директорки катехитичного відділу екзархату. Вона привітала учасників та закликала розпочати день у молитві. Учасники мали нагоду не лише поглибити теоретичні знання, а й долучитися до інтерактивних практичних занять, які провела пані Ірина Гурин. Такий підхід сприяв кращому засвоєнню матеріалу та надихнув катехитів до творчого служіння у своїх громадах. Найяскравішим моментом стала перша особиста зустріч студентів із преосвященним владикою Григорієм Комарем, апостольським адміністратором екзархату в Італії. У своєму слові владика подякував за можливість бути поруч, зустрітися із майбутніми катехитами та підтримати їх у служінні. Він наголосив, катехит – це не професія, а покликання, дароване Богом, а отже, шлях вірності церкві, життя у молитві, активна участь у літургії та особлива єдність із Христом через Пресвяту Євхаристію. На завершення учасники разом із владикою Григорієм та дияконом Богданом Криницьким завершили молебень до Христа Людинолюбця. Кульмінацією формаційної програми стало вручення сертифікатів 15 випускникам, які завершили навчання. Це вже п'ятий випуск в історії екзархату, що засвідчує сталий розвиток катехитичного служіння серед українців в Італії. Серед нових катехитів представники з різних міст – Неаполя, Помпеїв, Феррари, Реджо-Емілії, Верони, Модени, Павії, Авеліно, Новари, Роверетто, а також і Португалія. Після вручення сертифікатів відбулося святкове частування, тепла родинна зустріч із вдячністю тим, хто супроводжував їхній шлях протягом 3 років. Випускники влаштували невеличку святково-прощальну програму, на якій були присутні владика емерит Діонізій Ляхович, преосвященний владика Григорій Комар, сестра Луїза Цюпа, пані Світлана Прокопчук, секретар та координатор катехитичних курсів, протопресвітер отець Ігор Стус, декан Неаполітанського деканату, отець Володимир Крамар, душпастир громад Аджіроли та Неаполя, отець Микола Чаплюк, священик громади Авеліно, отець Павло Гачан, душпастир громад Роверето та Трента, а також семінарист Владислав Клюцук. Наступного дня, 28 червня, випускники долучилися до паломництва до Ватикану з нагоди святого ювілейного року під гаслом «Паломники надії». Разом з українськими прочанами з усього світу вони пройшли шляхом паломника та переступили через святі двері базиліки Святого Петра. Це символ єдності з Христом та церквою. Паломництво супроводжувалося молитвою, духовним зосередженням можливістю приступити до сповіді та отримати повний відпуст. А вже 29 червня у рамках другого дня ювілейного паломництва катехити взяли участь у божественній літургії в соборі Святої Софії у Римі. Богослужіння очолив отець Марко Ярослав Семиген, ректор собору та голова релігійного товариства Свята Софія, у співслужінні з 60 ієреями. Літургію прикрасив спів всесвітньо відомої хорової капели «Дударик» зі Львова. У своїй проповіді отець Марко підкреслив, що Дух Святий об'єднує усіх паломників у молитві та вдячності, збираючи церкву з усього світу. Він відзначив численні паломницькі групи з різних регіонів України – Івано-Франківщини, Львівщини, Тернопільщини, Запоріжжя, а також і Канади, Америки, Іспанії, Польщі, Англії, Швейцарії, Данії, Австрії, Латвії, Франції та Італії. Ці миті спільної молитви, співу та вдячності стали підсумком трьохрічного шляху, глибокого, щирого та сповненого Божої благодаті. А для нових катехитів це початок нового етапу – етапу служіння, зростання у вірі та передавання Божого Слова усім іншим.